Вы скажете, говорит, журналист.
Ну, а я, я Людина.
У вас нет полномочий.
А я не людина? Ви хто?
Грузчик.
Все все в дії.
Все все в дії. Сьогодні десяте травня. Тому прибирайте.
Она обычно это, кофе попить себе.
Другий раз, як ми підходимо, каву пити. Я впевнений, що майже кожен в дитинстві не любив ходити з мамою в суботній ранок на ринок. Чи не так? Подивитися в різних куточках ринку, в яку ціну риба з м'ясом, або обійти кожну бабусю та порівняти ціни на овочі з розсадою. А ще та славнозвісна картонка, на яку ми ставали, коли приміряли одяг з Європи на базарі. Відразу на душі стає тепло від гарних спогадів, але, на жаль, якою б не була вигідна ціна на ринковий товар, не завжди він буде сертифікований та якісний. Промоніторивши в інтернеті, який столичний ринок входить в топ найгірших, ми побачили, що серед лідерів з кінця ринок «Юність». Про нього відгуки частіше із однією зірочкою із п'яти.
Ціни у бариг скачуть як хочуть, ліплять їх від вашого зовнішнього вигляду та жадібності.
Жахливе місце. Вже час стерти його з обличчя нашого міста.
Жахливе місце, нікому не рекомендую, роками нічого не змінюється.
Жахливе місце, і ходити там моторошно. Намагаюсь обійти це місце після останніх пригод.
Ну що ж, може наговорюють, а гов перевіряти лівий берег столиці. Та ринок немаленьких розмірів. Давайте спочатку з кимось поспілкуємось. Добрий день. А ви продавець? Скажіть, будь ласка. Як вас звати? Давайте познайомимось. Мене звати Артем, я журналіст.
Ага, ну я, пока я на роботі, ну.
Ну, а просто поспілкуватися паралельно з тим, що ви
Працювати це.
Чи ви...
У мене перерва є тут. Я збирала.
Так якраз перерва, якраз. Угу. Я зрозумів. М'ясний павільйон. Зараз поспілкуємося також з продавцями. Добрий день. Мене звати Артем, я журналіст. А всі, всі зайняті, ніхто не хоче з нами говорити. Давайте тоді... Покажіть тоді, будь ласка, свої документи, які у вас є з собою. Санітарну книжку до... на м'ясо. Є?
Будь ласка, сертифікат в лабораторії, все, документи в лабораторії.
Угу, санітарна книга. А вашу санітарну книгу? У хазяйки. А з собою немає?
Ні, я сьогодні отдала.
Ага, я зрозумів. Тобто ви нещодавно її пройшли? Ага, а, да, а ви... Я зрозумів. Добре, ну тоді нехай щастить вам. І гарного дня.
Ви продавець тут?
Так.
Давайте з вами поспілкуємося тепер. Як вас звати?
Галина Сергіївна. Галина Сергіївна.
Галина Сергіївна. Мою бабусю також Галина звати. Дуже приємно. Мене Артем, я журналіст. А, підскажіть, будь ласка, документи, які з соб- які з собою маєте зараз?
Ну, та як? Все все в дії.
А, все, все.
Конечно.
Нічого собі, яка ти.
Все. Я бабушка продвинута.
Санітарна книга, все це є. А можете показати?
Ну, все Так.
Як ви взагалі вважаєте, на ринках дешевше скуповувати, ніж?
Так. Я от вчора, буквально вчора заходила в себе на ринок. Отакі от стоять мафини, це те саме різниця у нас мого товару і перевізними п'ятнадцять-тридцять гривень. В зависимости від продукції. Так що.
От таким має бути продавець, як Галина Сергіївна. Вона мені дуже сильно сподобалася. Добрий день. Мене звати Артем, я журналіст. Давайте з вами поспілкуємось. Ми перевіряємо сьогодні ваш ринок. Коли ви отримали товар?
Сьогодні.
Весь сьогодні.
Весь сьогодні.
Весь сьогодні. Давайте тоді перевіримо з вами сроки придатності. Покажіть мені будь-яку коробочку.
Дивіться, хліб. Хлібчик десяте, нуль п'яте.
Угу.
Е, що там ще в нас? Срок придатності в кексиках, ч- е, скільки там, чотирнадцять днів, отримали дев'ятого.
Жіночка мала при собі всю документацію, в якій ми не знайшли жодних порушень.
Добрий день. Мене звати Артем. Я журналіст. Давайте з вами познайомимося. Як вас звати?
Мене звати Ольга.
Оля. Ольга, давайте так, давай.
Давай.
Е, Підскажіть, будь ласка, документи у вас є з собою?
Ну а як?
Санітарна книжка, дозвіл на
Обір, конечно.
Пані Ольга також мала всю документацію. Коли ми запитали, чи є в неї протермінований товар, вона впевнено сказала, що ні, але прогадала.
Є у вас протермінований товар? Що робите з товаром, з якого виходить строк придатності?
Э, значит, списываем и выбрасываем.
Так, а можете мені, будь ласка, ці запаковані показати? Ось ці ось судочки.
Судочки?
Угу.
Ну от, любий, дивіться, срок придатності, давайте я вам почитаю. До двадцять шостого нуль п'ятого.
П'ятого.
До якого там травня, до двадцять п'ятого травня, до п'ятнадцятого травня, до якого це травня?
До дев'ятого?
До дев'ятого це травня, це сьогодні.
До дев'ятнадцятого травня.
Сьогодні десяте травня.
Да.
Тому прибирайте.
Да?
Сьогодні десяте травня.
Да, да.
Воно по дев'яте травня.
Да.
Навіть якщо включно, воно вже все, воно не має бути на прилавку.
Ну, значить, не буде.
Ще по дев'яте травня.
Да.
Прибирайте.
Ну, як ця партія, так воно.
Ну, стопочку витягуйте ненароком. І це по дев'яте травня я бачу.
От і все.
І те, що під ікрою стоїть.
Ага, теж є.
Також по дев'яте. Добре, гарного тоді вам дня. Оце прибирайте, не ставте назад.
А, да, ні, ні, звісно, вже з сьогоднішнього дня у нас спис.
Все. Все, супер. Дякую. Хто не розуміє кацапський, тут написано відчинено, але, як ви бачите, воно велосипедним замком все зачинено, і продавчиня пішла, як тільки нас побачила. Тому ми її почекаємо і перевіримо. Добрий день. Ми до вас. У вас такий тут, у вас тут так пахне, це у вас мед, да?
Не мило, це віск натуральний пчелиний. Це пильця свіженька вже цьогорічна.
Угу, дякую.
Чоловік з братом старається держати, но невигодне діло, дві баночки продала сьогодні за день. Дві баночки.
Не йде, да, нічого?
Та ну вообще, вообще нема. І людей нема, ніхто не заходить.
Добре, дякую. Гарного дня. Так, тепер ми до вас. Тоді покажіть, будь ласка, мені документацію свою.
Що саме показати вам?
Санітарну книжку, дозвіл на продаж, сертифікати на продукцію. Так, це у вас сир, да?
Сир.
Боже, як він пахне.
Сир пахне.
Угу. Так, а це, боже, це, напевно,
Молозиво.
молозиво. Я так його обожнюю.
Да?
Угу. Так, санітарна книжка. Є в нормі. Угу. Так, це у вас десяте нуль п'яте. Це ви самі все робите? Я зрозумів. Я зрозумів. Добре, дякую. Гарного вам дня. Все, ви готові з нами говорити? Покажіть, будь ласка, документи. Санітарну книжку і так далі. Хто тут продавець, підскажіть, будь ласка?
Вона вийшла. Вийшла.
Хазяйка дома. А ви?
А что, скажи?
Я хочу перевірити документи. Ви тут продаєте? Ви тільки що розраховували клієнта.
Знайома.
Знайома. Угу. Точка, все, нічия. Бери, приходь, що хочеш.
Да не, есть, есть, хозяйка есть.
Так а де вона?
Есть, хозяйка есть тут.
Е, знайома власниця? Я зрозумів. Тобто ви не працюєте тут, але розраховували.
Ну, вона вийшла.
Вийшла, вона також розраховувала клієнта на той момент.
Це не вона.
Не вона. А хто це побігла?
Не, ну это продавщица. Есть хозяйка, она зараз в отпуск ребенка, конечно. Как это?
Угу.
Директор есть, может подниматься администрация.
Угу. Я зрозумів. Так а де та продавчиня, яка побігла?
Точка, да, да, там, там, э,
Де вона? Ви можете їй зателефонувати?
она вышла это, кофе купить себе.
Другий раз, як ми підходимо, каву пити. Чи ви...
У мене перерва є.
Мгм.
Збирала.
Не, не, ну администрация наверху есть, у них как это, точка оформлена, просто так, кто будет стоять работать?
Так а, а ніхто не сидить. Може, я хочу придбати зараз там он, кавун, ананас. Хто мене розрахує?
Да не, мы же есть, мы есть.
Та розрахуйте тоді мене.
А что, а что вы хотите сказать?
А, то, а ваша точка оце, так?
Да.
Але ви будете, але ви будете допомагати.
Ну, яблоко, да.
Тут всі, тут всі кожному кумов'я і всі допомагають.
Ну, не, ну что, кумовья. Нет.
Добре, я зрозумів. Дякую. Гарного вам дня. Добрий день. Також покинув, просто взяв, пішов і покинув свою точку. Тут якісь дуже дивні продавці працюють. Які ж висновки ми можемо зробити? Мене потішила наявність різноманітного товару, якого було немало. Все на смак та колір. Єдине що – поведінка продавців. Жіночка, та, що стояла на овочах та фруктах, поводила себе так, наче ми збираємось забрати все її майно, а не перевірити наявність санітарної книги. Побігла та кинула своє робоче місце. Але вона може радіти, що в неї є такі колеги, які готові розрахувати неочікуваних журналістів або звичайних клієнтів. Щодо просрочених морепродуктів, так, неприємна ситуація, але маємо надію, що таке більше не повториться. Ми зарейдили, а що і як, ви бачили самі. Любі глядачі, якщо у вас є факт неякісного товару, хамовитої поведінки, недотримання законів або перевищення повноважень працівників сфери обслуговування, то пишіть мені на фейсбук-сторінку або в коментарі під цим відео. А також не забувайте підписуватися на всі наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступні, не менш цікаві випуски.